Громадська організація «Шухляда» – це перш за все про підтримку людей, підтримку нашого навколишнього середовища, адже ми дуже стараємося нести в маси принципи свідомого споживання ресурсів, вчимо людей правильно переробляти одяг. Тобто, якщо у вас є якісь речі, які ви, допустимо, так не можете вже одягнути, це не означає, що вони підлягають викиданню, це означає те, що з них можна зробити цілком нову річ, яка буде радувати ваше око і, наприклад, може стати якимось приємним предметом побуту, наприклад, там іграшкою. Всі вже знають, що у нас тут є безкоштовна можливість обрати одяг. І ви бачите, що у нас тут все організовано як в магазині, тобто людина може прийти, вибрати, у нас є примірочна, де вона може приміряти, дзеркала, де вона може переконатися, що та чи інша річ їй личить. Також для діток ми маємо іграшки, ми маємо дитячу літературу, маємо дорослу художню літературу, і ці полички з книжками, вони функціонують у нас як буккросинг. Тобто людина приходить, вона може для себе обрати книжечку, там, почитати її місяць часу, повернути назад, або також принести якісь свої книжки, які вона вже прочитала. Також деколи у нас є предмети побуту, такі як посуд, наприклад, або у нас функціонує можливість обміну та віддачі, тобто людина у нас в коментарях пише, що, наприклад, у неї там є дитяче ліжечко, яке їй вже не потрібне. Ми його виставляємо у нас в телеграм-каналі, і людина, якій вже це потрібно, вона може домовитися та забрати його для себе. Для нас основне, щоб відвідувач або відвідувачка прийшов, зареєструвався, та вже після того йому відкривається можливість обрати одяг. Щодо кількості ми здебільшого не лімітуємо. От єдине, що ми можемо там поставити обмеження на верхній одяг, якого дуже мало, тобто, наприклад, одна зимова куртка на людину. Проєкт «Співдія Одяг» він існує з квітня 2022 року. І його започаткували для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам подолати проблему з браком одягу, адже дуже багато хто з них приїхав буквально там з одним рюкзаком, і, відповідно, людям було потрібно мати в що одягнутися. Так ми працювали приблизно до 23-го року, але насправді ще з перших місяців роботи ми думали про те, щоб розширити свою діяльність та допомагати не тільки ВПО, але й іншим категоріям, які потребують цієї допомоги. І, наприклад, зараз ми надаємо цю підтримку гуманітарну і людям з інвалідністю, і малозабезпеченим людям, і багатодітним сім'ям, і пенсіонерам. Загалом всі, хто приходить до нас в крамничку доброти і мають потребу в одязі, в підтримці, то вони тут це можуть отримати.
На початку ми отримували дуже багато одягу, дуже багато гуманітарних оцих от поставок, і в нас була команда волонтерів близько 30 людей. І, відповідно, цей обсяг роботи, об'єм роботи, який ми виконували кожного дня, він був колосальним. Ми могли збирати по кілька тонн одягу. До нас могло приходити за один день кількасот відвідувачів, цифра доходила навіть до 300. І в такому плані ми працювали, напевно, все перше літо нашої роботи. Дуже багато одягу, який висить у нас на рейлах, приносять звичайні містяни, яким ці речі вже не потрібні. Тому від них ми отримуємо також величезну підтримку. Якщо говорити про матеріальну сторону, то у нас завжди відкрита банка для донатів, у нас є на просторі скринька для донатів, тому кожен охочий нас може підтримати. Наш простір живе <laughs> за рахунок волонтерства, адже наші люди, які тут працюють, вони перш за все готові віддавати і закривати ось цю потребу людей. І вони надихаються цією ж самою роботою, що дає їм сили продовжувати працювати та продовжувати розвиватися, рости та вкладати ще більше, робити ще щось більше. Нашим ведучим проєктом залишається «Співдія Одяг», адже ми досі бачимо цей великий попит у населення Івано-Франківська. Тому ми продовжуємо роботу в цьому проєкті. Також ми стараємося, знову ж таки, говорити про свідоме споживання ресурсів. У нас на просторі працює невеличка майстерня, де наші волонтери виготовляють із старих речей щось нове. Наприклад, ми зараз здебільшого використовуємо джинси, адже їх у нас є дуже багато, і з них ми робимо такі сумочки-шопери, а також працюємо над пошивом лежанок для тварин. За період нашої роботи ми також організовували і серію майстер-класів, знову ж таки, з переробки. Ми мали дуже-дуже багато речей, які вже були непридатними для носіння. І ми дуже-дуже наполегливо думали, як же ж їх можна використати, щоб не просто от піти і викинути, а якось щось з ним ще придумати, зробити. І тоді народилася ідея, власне, майстер-класів, де там старі джинси перетворюються у шопер, старі в'язані светри перетворюються у якісь красиві милі іграшки в'язані, адже ми їх розпускали, відповідно, робили мотки ниток і вже їх потім використовували на майстер-класах. І насправді так цікаво було спостерігати за тим, тому що людина приходить і вона просто йде потім з якоюсь новою річчю і з усвідомленням того, що ця річ також була колись якоюсь річчю. І це, напевно, трошечки міняє сприйняття і включає отаке от креативне мислення, коли ти думаєш, а що з цього можна було би зробити, щоб воно не просто перестало жити, перестало існувати, а щоб воно перевтілилось у щось нове, цікаве та корисне. Також дуже би хотілося особисто мені так працювати з темою свідомого споживання, тому що Ми помічаємо, що деколи люди не завжди розуміють важливість цієї проблематики. От, і чим більше ми про це говоримо, тим більше людей буде усвідомленими і тим більше людей буде дотримуватись цього правила. Взагалі, з самого початку у нас всі наші робітники були волонтерами, і зараз більшість з них так і лишаються. Проте декілька місяців тому ми уклали договір з нашим обласним центром зайнятості по суспільно корисних роботах, і декілька волонтерів зараз мають можливість отримати по цьому договору заробітну плату. Напевно, наймасштабніший наш виклик під час всієї нашої роботи – це приміщення, адже за нашими спинами вже 3 переїзди. Це насправді дуже виснажує. От, і ми би хотіли мати власне приміщення, яке було там закріплене за нами, щоб ми вже не фокусувалися на цій проблемі і могли рухатися далі, тому що коли постає питання потреби переїзду, то всі наші сили, всі наші ресурси, вони відповідно спрямовані на закриття цієї проблеми. Якщо б її не існувало, відповідно, ми б наші сили вкладали, наприклад, у розвиток або у започаткування нових ініціатив. Ми приймаємо одяг. Одяг ми приймаємо по сезону, і основною нашою такою вимогою, щоб він був в хорошому стані. Також ви можете приносити до нас взуття, можете приносити до нас іграшки дитячі, все, щоб було в такому стані, щоб люди собі могли ще використати ці предмети. От, предмети побуту також приймаємо, якісь, можливо, книжечки, які у вас є, але там з яких причин ви не хочете їх читати. Ви також можете до нас це принести, і люди собі просто оберуть і забезпечать собі цим хороше дозвілля. Також, на жаль, наш простір не дозволяє, проте ми можемо робити пости у нашому телеграмі-каналі стосовно того, що ви віддаєте там чи той самий дитячий візочок, чи дитяче ліжечко, чи ліжко, чи диван, чи журнальний столик. От у нас були такі випадки, і насправді ці речі також є досить актуальними, і на них знайдеться людина, яка їх потребує. Єдина тут вимога – це те, щоб одяг був чистий, щоб одяг був випраний, тому що не забуваємо, що з ним працюють волонтери, які є також людьми, і нам хочеться відкрити оцей пакетик, допустимо, так, і без зайвих якихось проблем дістати цей одяг та його розвісити. А, будь ласка, приносьте ті речі, які би ви самі собі взяли, або які би ви взяли своїм дітям. Тому що якщо ви вважаєте, що ви таку річ не візьмете, це означає, що і інша людина так само буде думати. В найближчій перспективі ми би хотіли започаткувати соціальне виробництво, яке я вже згадувала. Наші волонтери активно займаються розробкою концепції, розробкою певних шаблонів того, що ми можемо виготовляти. От, і ми шукаємо шляхи для створення цього, для втілення цього в життя. Ми весь час думаємо над якимись певними новими напрямками, які ми могли би втілювати. Шукаємо на них ресурси. Наприклад, ми би хотіли надавати не лише гуманітарну підтримку, гуманітарну допомогу, а також, можливо, допомогу більш на такому соціальному, психологічному рівні, для того, щоб люди отримували більше спілкування, більше знайомств, для того, щоб люди могли поговорити одне з одним, от, і закрити цю таку свою потребу. Адже дуже багато наших відвідувачів, вони, скажімо так, є досить одинокими, тому що вони приїхали самі або з якихось інших причин, а людині потрібне спілкування, і ми би дуже хотіли його подарувати нашим людям.